Тенденцією стає, звісно, вже наша сто п'ята рубрика обговорення регулярного знищення корит Чорноморського флоту Російської Федерації. Дивиною, я думаю, що не стало це сильно, тому що не перший раз Сережа Котов був атакований. В принципі, ми ще не встигали це обговорити з вами раніше, то траплялося, але от, в котів дев'ять життів, а в Котова тільки три. Атакували, нема, шістдесят п'ять, <laughs> так воно видається, шістдесят п'ять мільйонів нема, морячків нема, двохсоті є, трьохсоті є, якісь евакуйовані п'ятдесят два теж є, але здебільшого також є і семеро ліквідованих, шість поранених, якщо не зраджує мені пам'ять. Так, ось так видається, звітують нашому головному управлінні розвідки. Магура В п'ять, ось ця версія модернізована, яку ми з вами обговорювали, Олександра, яка і по Івановцю влупашила, дай Боже, і вже Івановець теж і Новочеркаськ стали скелетами і потопилися. Це я так коротко екскурс зробила, але все ж таки, як так сталося, що новий свіжий корабль, де є, де є стояли, я так розумію, на борту якого спеціальні З Р К, які могли відстрілюватися, разом з вертольотом Ка двадцять дев'ять, разом з паливом, очевидно, тому що бачили ми такі калюжі на березі, ще йде між Феодосією і Керчю. Ну просто, Олександре, поясніть, нема взагалі їм як захищатися від Магури В п'ять і наших дронів? Чого життя нічому не вчить і виперлися, думали, що ось цій протоці частинці вони зможуть вберегтися. І відтак взагалі втрата Котова як свого класу представника, наскільки суттєва для ворога і наскільки добре це для нас, від чого убезпечить?
Перше, сказати, що для нас це дуже добре. Взагалі, іронія то в тому, що ось цей Сергій Котов такого класу кораблі, зараз їх Росія використовувала і командування Чорноморського флоту їхнє для того, щоб протидіяти якраз е- дронам морським і не тільки. Тобто вони ж використовуються для охорони акваторії і прибережної смуги. Ну от е- ті ж дрони, які вони мали знищувати, їх і атакували. Тобто вони не справилися. Корабель насправді дуже сучасний. Він насправді фактично цей проєкт за маркою, за класифікацією Василій Биков закладалися в дві тисячі чотирнадцятому році. І нещодавно і цей корабель тільки не так давно був спущений на воду. Тобто це не якісь старі вже радянські зразки, а це сучасний російський корабель, яким вони пишалися, в тому числі говорили, що дивіться, який клас для а, Чорноморського флоту підготували. Ну, він себе прикрити не зміг і врятувати від надводних дронів не зміг. А в чому, що він виконував, які задачі і тепер не зможе виконувати? По-перше, він дійсно охороняв акваторію. Як наслідок, ми можемо розуміти, що чим менше таких сторожових кораблів, тим більше можливостей, відповідно, на перспективу відкривається і а, у наших сил для подальших майбутніх атак, які, я впевнений, будуть неодмінно.
Друге, він вів а, розвідку і спостереження завдяки сучасному радіолокаційному обладнанню. Ну, більш сучасному, ніж на інших аналогах більш старіших моделей. Відповідно, це давало можливість бачити далі, оцінювати обстановку і аналізувати, в тому числі, що відбувається, звичайно, вони стежили і відстежували, що з нашого боку там відбувається. Тобто це така мета була ворога. Зараз у них цього немає, не буде а, цього. Наступне, а, така атака свідчить про майстерність, високий клас і професіоналізм, а, планування і подальшої реалізації і виконання. Недаремно і ми говорили з вами про те, що Магура В п'ять – це п'ята вже фактично серія, тобто вона постійно оновлюється, вона постійно вдосконалюється, якраз для того, щоб ворог не встиг зрозуміти, оцінити, вивчити застосування і не виробив більш ефективніших, практичніших способів протидії. Якраз для того, щоб ця, такі атаки працювали на майбутнє в наших інтересах, і вони будуть працювати. Більше того, а відомо вже, що Магури, в принципі, в майбутньому зможуть брати на двісті кілограмів більше а, корисного навантаження, і плюс у них силова установка буде краще. Що це означає? А це означає, що а, не виключаються ідеї про збільшення або вибухівки, яка буде спричиняти ще більше руйнувань, або створення дронів багаторазового використання, тобто розширення їх навіть до проєктів таких катерів, фактично невидимих, які будуть зливатися з хвилями і які будуть нести на собі або аналоги надводних джевелінів, або стінгерів для того, щоб прикривати і, скажімо так, забезпечувати десь берегові лінії протиповітряну оборону, в тому числі і в районі Одеси проти шахедів, зокрема, такі рішення теж розглядаються. Тому Україна доволі таки серйозно в цьому прогресує і просувається. Ну а Росія і її Чорноморський флот, відповідно, буде регресувати і надалі.
А це якщо взагалі там від нього щось повністю залишиться. Олександре, оце є в них такий воєнно військовослужбовець, ну воєнний злочинець, скажімо так, який був свого часу в лавах Вагнера, тринадцятий, такий небезызвісний, я буває його цитую, бо в нього завжди видно всі стадії прийняття і реагування.
Мгм.
І, до речі, сьогодні в багатьох вони теж проявилися, і зет-воєнкори, так звані мамкіни, путь, путькіни блогери, згадали, що вони теж мають, <laughs> щось назвімо їх так, що вони мають право і в них є рот, і ним можна говорити, чи то пальці ним можна писати. І вони написали, що, значить, нема вже мочі молчать, що все замовчує Міністерство агресії оборони Р Ф, але шила, кажуть, дірява мішки не приховаєш.
тринадцятий, коли нічого не залишиться від флоту, пропонує на катамаранах і бананах плавати. Каже, в принципі, теж альтернатива. А ось там у них є такий Юрій Подоляка, не путать з Михайлом Подоляком, то він каже, що це взагалі, що вже замовчувати не вийде і все це не ок, що немає нічим захистити, нічого. А про що вам говорить ось така реакція і їхніх воєнних злочинців, і пропагандистів, що вони усвідомлюють втрати вже, вони їх визнають, і відтак, яка на них може чекати теж відповідне покарання, бо там же ж такого не люблять слухати, там же ж люблять казати, що наростили мощь. Он Путін звітував, каже, ми наростили мощь.
Ну, справа в тому, що це типова для них істерика, при напади істерії вони завжди. От чому Путін, от чому виникають запитання, от, а, от дуже часто мене теж питають, а чому от Росія нанесла там якийсь удар зараз, а чому вони те зробили, а чому? Так я от вам відповім через таку реакцію їхніх ось цих воєнкорів, які кричать а, крові, крові, які кричать давай, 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 давай.
Угу, да, да. Крові, ще що.
Ну і потім, а що, а що потім придумають? Ну давайте придумаємо якусь а, ракетну атаку зараз і скажемо, що дивіться, ми, наприклад, а, знищили за результатами цього все виробництво дронів Магура. На деякий час це їх заспокоїть, і це вже практика, це демонструє досвід. Скільки таких випадків було? Скільки таких випадків? Вони завжди намагалися, скажімо так, під це провести. У Росії завжди єдиний от почерк, от у них один. Вони під це намагаються приурочити якийсь наступний удар, який вони готували, ну от який може бути, наприклад, ракетний, так? Ми ж цього виключати не можемо. Можливо, навіть вони зараз його і пришвидшать. Чому? Та тому що ось з'являються, зокрема, і такі, і треба е, відвернути увагу від невдач, які є, на удавані, абсолютно удавані, надумані перемоги. Перемоги в лапках абсолютно. Ну, от, то це те, що вони це просто переключити фокус уваги, так завжди. Там же ж ось ця істероїдна маса, вона постійно, вони, вони постійно так, ну це я просто знаю, як вони реагують, і постійно ж, і Путін уже якось і збирав цих воєнкорів, і все, але, ну так, а що ви хотіли? Тобто, Путін же ж породження цієї системи, от треба розуміти, от, тобто Путін, і не тільки Путін, а й довкола нього ті, хто там присутні, оточення, ось ці воєнкори, які виросли на пропаганді, яка проводилася федеральними каналами за путінської влади. Ну так от тепер нехай перед ними виправдовується, він же ж їх виростив, це ж при ньому виросло ось це покоління Z-активістів, ось цих а, нацистів, які себе там а, називають антифашистами і так далі. Ну але це ж передбачено, ті, хто найбільше кричить проти там і так далі, так він сам може бути а, задіяний. Тому, ну а що, нехай тепер з ними там дає їм раду якось, спробує щось зробити. Тому що принципово що? Принципово те, що ось ці всі, хто кричить, у ці історичні припадки, вони завжди, вони їм і завжди недостатньо. От вони хочуть, і від того у них, і від відсутності, от тут же ж немає чим подумати, так? Як казала одна бабця, олії в голові немає, да? То, то, тут, то тут нема чим подумати, потім виходять такі е, діятелі, як Симонян, і каже, ми взорвем ядерную бомбу в атмосфере.
Угу.
Или там где-то взорвем
Над Сибір'ю.
над Сибирью, да. Ну, що, ну, ну, от, от, а я, а я маю сказати, що якби Симонян где-то была у власти, где-то там поближе, она, наверное, бы в припадке истерики взорвала бы.
Ну да, воно ну, видно по її очах, ще синім вічно пофарбованим, і взагалі припадочних ось цих словесних реляціях, що може таки до такого і зірватися. Ну, але поки вона тільки на тому своєму Кеосаяні може відіграватися. Але що ж, є інші, які кажуть, давайте бомбіть самі Шебекіно, да, і теж про це закликає Гурульов, і не лише. Ну, вони там, вони там всі такі припадочні, вони готові один одного поїсти, понівечити, познищувати, лиш би показати ось цим, да, більше крові і більше вбивств, інакше вони жити не можуть.